Про українців на Кіпрі, їх творчість та підтримку України говоримо із ведучою, організаторкою івентів Христиною Педь. Вітаю!
Привіт, дуже рада тебе бачити і дякую, що запросила.
Навзаєм. З початку повномасштабного вторгнення ти не повернулась в Україну, так, тому що ти їхала народжувати, побути кілька місяців там, адже твій чоловік кіпріот. І, власне, розумію, що твоє життя, окрім того, що змінилось, бо ти стала мамою, крім того, треба було приймати рішення, як бути далі, так, не зависати в тому режимі очікування і знайти своє місце і свою місію. Власне, скільки часу тобі було потрібно, щоб оце в собі знайти і вибудувати?
Дивись, я тобі скажу, я прилетіла сюди е, у дві тисячі двадцять першому, так, двадцять першому році, це було влітку, я вже була на восьмому місяці вагітності, я прилетіла народити малого. І е, після того, я в жовтні народила сина в кінці жовтня, і мій чоловік каже, давай перезимуємо на Кіпрі, тому що тут сонечко, тут тепліше, тут гарна погода, і вже в березні повернемося. Щоб ти розуміла, у мене на перше, на перше березня в мене були квитки додому. Я настільки не хотіла жити на Кіпрі, що в мене просто речі лежали в валізі. Я там одягала речі, прала і складала назад валізу. У мене валіза стояла біля дверей. Я взагалі не розглядала Кіпр як країну для життя. Ну, настільки я хотіла жити в Україні. Тим більше, що ти ж знаєш, ми жили з чоловіком чотири роки до цього в Україні. Йому теж було суперкомфортно, йому дуже подобалося жити в Україні. І десь у березні, кажу, у березні, перепрошую, у січні, в нас дуже всі тут почали говорити про те, що в Україні буде війна. І мої родичі кіпріотські почали говорити: Христина, ти нікуди не їдеш, в нас маленька дитина, ти, ти нікуди не, це неправильно, це свідоме нараження на небезпеку. І ти знаєш, я десь теж була, напевно, в якоюсь певною мірою легковажна, тому що я казала, та ні, та такого не може бути, та ми точно будемо в Україні, ми не хочемо тут жити. І ось коли, я ще пам'ятаю, що ми летіли п'ятнадцятого лютого, ми були в Румунії, і там у нас виник конфлікт з місцевим жителем, тому що він мені почав розповідати, що та він на вас нападе, та на Україну, в Україні буде така війна. І я пам'ятаю, ну уявляєш, моєму малому там три місяці, я така ще теж на емоціях, я кажу, такого ніколи в житті не станеться, ніколи. Ну, зрештою, коли почалось повномасштабне вторгнення, мене розбудили мої кіпріотські родичі. Мені вже з п'ятої ранку телефонували просто на телефон, всі, хто тільки можна, бачиш, почалась, боже, я розповідаю, мене знову розпушки, <laughs> не знаю. І, коротше кажучи, коли почалось повномасштабне вторгнення, я ж одразу почала включатись, вмикатись, бо я тут навіть ні з ким не спілкувалася з українців, розумієш? Я настільки була впевнена, що я їду додому.
Твій муж не знала, що повернешся додому.
Так, так.
Я ні з ким не спілкувалася, я спілкувалася виключно там зі своєю родиною кіпрською, і я була впевнена, що я їду додому. Ну, і тому я дуже активно почала згадувати про те, що я там е, медіаперсона, що я працюю е, з медійниками, що я маю багато контактів журналістів, знаєш. І я почала це все згадувати і думаю, ну як, я мушу бути корисна, а то що мені видається таке, що дуже е, в людей там, особливо з якби заходу України, це що мені, ну, вся країна патріотична, але ось от там львів'яни, захід, ну, взагалі захід, захід, захід України, правильно говорити. Нещодавно я себе кілька разів виправила, то я вже так тепер слідкую за цим. І я розумію, що цей, ну, патріотизм, він у нас якось з самого дитинства, знаєш, він у нас, він не прийшов зараз, цей патріотизм, він, він завжди в нас був. Відповідно, я ж така, давай вмикатися, давай шукати ком'юніті, давай шукати якихось наших українців, які тут є, щоб розуміти, що ми будемо робити. І я тобі хочу сказати, що тут дуже класна громада, насправді дуже проукраїнська, дуже сильна громада, яка багато хто, це я навіть не скажу, що це тимчасово там переміщені чи вимушено люди, які покинули країну, це люди, які в більшості експати, там вони переїхали сюди за своїм вибором або, ну, там за вибором чи професійним, чи якимось життєвим, так? І відповідно у нас двадцять четвертого числа ми вже робили мітинг. Не знаючи нікого, ми тут вже робили мітинг, зібралися всі міста. Я е, включилася, сама написала, у нас є така асоціація українсько-кіпрської дружби. Я навіть не знала про цю організацію, розумієш? Я, мені здавалося, що тут взагалі нічого немає. І я їм написала, що я журналіст, що я можу їм допомогти, що я можу писати, що я вільно володію англійською мовою, і я можу писати там е, прес-релізи, можу комунікувати все, що я можу, я хочу бути дотична. Ось, ну і все, і ми почали мітинги. Ем, я пам'ятаю, як мій чоловік теж дуже переживав, бо я ж з малим, <laughs> знаєш, я його на всі мітинги з собою. Так що в мене син Рафаель, в мене він зі мною просто з першого дня, він їздив на всі мітинги, які були там в Нікосії, в Ларнаці, в Лімасолі, на автопробіги. Ми давали інтерв'ю разом, я отак тримала сина на руках, давала інтерв'ю, <laughs> знаєш. У мене чоловік давав інтерв'ю, тому що були такі моменти, що, ну, кіпріоти, вони взагалі не розуміли цієї ситуації, тому що для них що Україна, що наші сусіди не дуже, не до сусіди, та? Ну, для них це одне. Вони взагалі не розуміли. Вони...
Власне, це цікавий момент, так? Наскільки повномасштабне вторгнення, так, змінило ставлення кіпріотів, можливо, дало, відкрило їм, так, очі більше, що це за країна Україна.
Ой, вибач. Ну, дивись, я проживаю у Ларнаці. Лімасол, він більш такий зросійщений, там дуже багато, дуже їх багато, і ти просто ходячи по вулиці, ти чуєш не англійську мову, а іншу мову, так буду говорити, і не грецьку мову.
Тому Ларнака, вона дуже українізована. Ну, типу, насправді тут дуже багато українців, як виявилося, багато українців, які приїхали десь в той період, тому що були багато перелокацій компаній на, на початку повномасштабного вторгнення. Значить, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року турки вторглися на Кіпр, і тут теж була, ну, теж була війна, розумієш, вона тривала меншу там кількість днів і меншу кількість всього, але вони теж переживали цей біль, тому що дуже багатьом людям довелося покинути свої домівки, багато е, домівок стало окупованими. В світі е, не визнана ця частина. І навіть в нас тут, я тобі скажу, в наших там пабліках, в нас часто про це говорять українці, що не називайте це Північний Кіпр, тому що це не є Північний Кіпр, це є Кіпр, просто і це окупована частина. Тобто, ну, про це постійно нагадують. І, відповідно, коли почалось повномасштабне вторгнення, це була спільна тема, яка допомогла кіпріотам зрозуміти, що ми переживаємо дуже схожу ситуацію. Тому що коли вони нам казали, ну ви ж брати, ви ж, ви ж там братські народи, і ми їм це саме говорили, у нас була така ж, така ж відповідь щодо Туреччини до них. Ну ви ж розумієш? І коли от ішло на це, тоді вони починали розуміти, наскільки нас це болить і наскільки це не є правдою. Ще тобі скажу, що дуже сильна пропаганда, дуже пропаганда, неймовірно сильна. Раніше, коли ти приїжджав на Кіпр, просто ти міг вийти з аеропорту і там одразу перші білборди з надписами там «Дивіться російські канали», там, або ще щось, якісь російські медійні обличчя. Тобто на Кіпрі настільки була сильна пропаганда, що ти просто не можеш уявити. Тобто тут навіть самі локальні кіпріоти, вони коли типу взаємодіяли, взаємодіяли з росіянами, то вони раніше, ну раніше маю на увазі, так, то вони, <clears throat> то вони були щасливі про якісь типу колаборації. Сьогодні, зараз ситуація дуже змінилася. За цих три роки, чотири вже, ой, божечки, чотири роки вже майже.
Так.
Я не знаю, ну просто зовсім інша, кардинально інша картина. Вони дуже чітко розуміють, тут дуже одразу переходять. Тут є такі, знаєш, моменти, коли тобі там бачать, що ти якоїсь слов'янської зовнішності, почне тобі там спасіба казати або ще щось, і ти такий, не спасіба. Вони такі, а, you are from Ukraine, знаєш, ну, типу, і зразу ж, ну, типу, змінюється ставлення, і зразу ж, ну, вже ніхто так не напосідає, не наполягає. Ось, е, наші мітинги вже не настільки активні, як були раніше, бо раніше у нас мітинги були просто кожних вихідних. Тут дуже багато активної громади, багато волонтерів. Наша українсько-кіпрська асоціація, ну, вона просто об'єднує різних діячів, різні громадські організації, різних підприємців. Ну, просто вони вже перевели понад двісті тисяч євро за два роки. Ну, типу, постійно у нас є настільки цей процес організований, тобто у нас ем, є черга з допомогою. Тобто, коли звертаються військові або ще хтось, то, відповідно, вони стоять в чергу і на ці потреби збирають кошти. Плюс дуже багато івентів. Я ж сама проводжу тут два величезних форуми. ем, Wonder Woman ю ей – це для українських жінок, і на цьому ми постійно наголошуємо, що це для українських жінок. І ми так само донатимо гроші звідти. Ми там спочатку перший рік це був на культурний десант, гроші ми передавали. Ем, от, зараз у нас буде великий благодійний концерт акустичний з Шумеєм.
І це теж всі гроші, абсолютно всі гроші будуть передані на еф пі ві-дрони для сто третьої бригади. Тому ми тип, намагаємось робити те, що ми можемо. Знаєш, я тобі чесно скажу, що є величезна проблема в тому, що війна триває так довго, тому що люди починають тут, вони тут починають соціалізуватися, вони тут починають асимілюватись, вони вже тут починають собі будувати якісь, це, що, що говорити, будувати життя. І тому оце страшно, тому що відсоток тих, що захоче повернутися, там постійно падає. Тому
Ну, власне, це побачимо і це покаже час, тому що наразі важливо, щоб закінчилася ця війна, то вже буде інше запитання про повернення, тому що зрозуміло, що люди не можуть жити в мушлі і мусять рухатися далі, тому що життя ніхто не поверне. Ти зауважила про те, що е, з боку російської пропаганди зараз менший вплив, але чи її загалом стало менше? Чи не зривають події? Тому що дуже часто мені от спілкуюся по світу, так, з людьми, які мешкають, українці по світу, всі е, нарікають на те, що намагаються їм зривати події.
я тобі можу сказати так, що зараз те, що транслюється на каналах, раніше показували війну там постійно, кожного дня на всіх місцевих каналах, але зараз вона транслюється дещо в іншому вимірі, там, де щось відбувається. Ем, дивись, просто ситуація така, що ем, насправді зараз е, дуже багато такої інформації, яка начебто показує, що війна в Україні закінчилась. І багато місцевих кіпріотів, вони вважають, що війна закінчилась. Вони кажуть, так у вас же там вже все нормально, у вас же там вже все добре. І це ти не уявляєш просто як обурює, тому що вони кажуть, ну ви ж, ми ж не можемо постійно дивитись новини про вас, ну ми ж теж живемо. І ти, ти наче якби по-людськи, ти наче можеш їх зрозуміти, що, ну, зрозуміти, ну назвемо то так, так, ну тому що в них є своя країна, своє життя.
Зупинили ми запис на декілька хвилин, було на то причини, <laughs> Христина, ділись.
Е, ну просто там, де я з вами записувала, я ж вийшла до тебе спеціально, щоб моречко показати гарне, знаєш, гарну локацію, а там прийшли, е, ну ти знаєш, не до сусіди, і е, почали робити інсталяцію якогось івенту, і відповідно вони були дуже максимально гучні, і я вирішила, що для того, аби не було якогось конфлікту, я пішла, присіла для тебе в інше місце і для ваших глядачів.
Ну і, власне, бачиш, повертаємося до, до цієї дуже актуальної теми, так? Якщо вдається зривати інтерв'ю, чи вдається зривати події, чи все ж таки не впливають?
Події вже не вдається зривати. Спочатку, на початку того, на початку повномасштабного вторгнення, коли тільки починалася ця активність з, з різними мітингами, протестами, тому що ну, ми ж тут виходили постійно. Було дуже багато провокаторів. Були провокатори, навіть мені на машині нацарапали зетку, тому що у мене був величезний жовто-блакитний прапор. І я заїхала в Лімасол, поставила машину не на паркінгу, а просто на вулиці. Коли прийшла, мені так ключом нацарапали зетку. Ну, ми це все виправили.
Але було багато різних моментів, було багато нюансів. Вони тут кидались на українців, але нас багато. І, в принципі, все-таки, як би там не було, кіпрська поліція, вона це теж контролює. І до нас, наприклад, на всі події, протести, мітинги теж приїжджала поліція. Навіть були такі ситуації, коли е, поліція просто казала, ми вас розуміємо. Але дивись, я е, абсолютно там не відстоюю ідею хороших русських, ну, типу, в мене такої ідеї немає. Але тут реально об'єктивно є люди, які переїхали, власне, переїхали з Росії давним-давно, тому що вони там не погоджувалися з режимом, не зараз, не під час війни, а ще давним-давним-давно. Я тобі хочу сказати, що вони з нами ходили на мітинги. Такий тут був момент. І, в принципі, з нами тут місцева влада, і всі розмовляли про те, що це третя країна, і на те-, на території третьої країни ми можемо відстоювати свої права, але ми не можемо робити це агресивно. Ось так, розумієш? Тому, ну, по-різному, бували різні ситуації. Хоча, от, наприклад, була така ситуація, коли я не знаю, чи ми там маємо про це говорити, але я точно розповім тобі, що коли почалось повномасштабне вторгнення, тут одна педіатр, жінка, яка тут вже живе там тридцять п'ять років, вона з тих країв, але вона себе абсолютно ідентифі-, ідентифікує як кіпріотка. То вона просто написала у всіх пабліках, що для всіх українців, які зараз знаходяться на, на Кіпрі, будь-яка там підтримка педіатра для їхніх дітей абсолютно безкоштовна в будь-який час дня і ночі. Тому, ну, тому, напевно, треба бути об'єктивним і про ці історії теж розповідати.
Так, дуже хочу ще поговорити про твою активність, так, і найближчі події, що готуєш, так розумієш, це Шумей буде, так?
Так, у нас буде Шумей дванадцятого лютого, буде камерний акустичний концерт. Всі кошти будуть передані на закупівлю еф пі ві-дронів для сто третьої окремої бригади. І, в принципі, там буде і благодійний аукціон, і буде інтерв'ю, де можна буде поспілкуватися з Шумеєм, тому що те, що ми бачимо, те, що ми бачимо, що він транслює, що він робить для української армії, це насправді дуже потужно, тому ми хочемо, щоб навіть тут, на місці це надихнуло наших українців, тому що, ну, ну відверто зараз там донати впали, ніж ті, що були раніше, знаєш. Тобто, ну, треба підтримувати цей дух, що все одно ми потрібні українській армії, що де б ми українці не були, у нас є велика відповідальність бути амбасадорами України, називаємо це так, тому що про нас і те, як ми діємо, далі формується і враження про нашу країну.
Ну от, власне, бачиш, ти кажеш, що кіпріоти навіть не розрізняли дві наші нації, зараз ця ситуація кардинально змінилася, так, але не завжди в інших країнах і українці можуть створити позитивне, гарне, так, враження про себе. Що можеш з цієї ще точки зору сказати?
Всюди є люди і людиська, так завжди казала моя прабабця, і вона завжди казала, що це стосується абсолютно будь-якої нації, будь-якого народу. Тому, е, так як я вже говорила про педіатра, ось цього, ось цю жінку, так, так само і українці є різні. Тут є українці, які там, ну, хоча їх є дуже мало, але вони там такі, ой, ну та давайте не сваритись, та давайте не той вот, знаєш, вони ж тут давним-давно живуть.
Та з краю, так?
Та, та. І вони такі, та то, та то все буде добре. І там якось вони себе від цього максимально е, відштовхують. Я тобі скажу, я створила ж ютуб-канал, де я, власне, розповідаю петок, і я розповідаю про українців за кордоном. І мені такі крас... Я, до речі, можна я скажу на правах реклами? <laughs> Дорогі наші глядачі, ваші глядачі, підписуйтесь, будь ласка, бо це канал про українських людей за кордоном, які е, там не соромляться, а які гордо показують те, що вони українці, які е, розвивають український бренд, працюють, підтримують і роблять реально круті, якісні е, штуки. Ще скажу, що весь, весь контент українською мовою. От, все, ліричний відступ. <laughs> І я тобі хочу сказати, що приходять люди і розповідають свої історії, знаєш, і я просто бачу, як багато е, українці насправді роблять і проявляються. Я нещодавно читала якусь статтю українську, що там українці за кордоном е, геть забули, що вони українці, ну таку, знаєш, е, достатньо принизливо, типу, там, ви ж нічого не розумієте, бо ви там за кордоном. І мені стало реально дуже неприємно, тому що в наших тут людей, от я тобі говорю конкретно за Кіпр, тут просто так багато волонтерів. Тут, окрім того, що є окремі організації, тут є ще окремі люди, які просто закривають самостійно збори. Тут є бізнеси, які там купують по п'ятсот, по, там, по тисячі бронежилетів на сезон, ну там і так далі. Ну, типу, тому я би точно не була така категорична, говорячи про тих людей, які живуть за кордоном, що вони, типу, не якісь не, не, не українці, знаєш. Ну, ось так от.
Розумію, власне, тому і є ці інтерв'ю, щоб показати і зрозуміти вашими очима, вашим відчуттям, що зараз відбувається там. Ну і, власне, найголовніше питання, чи ти ставиш і досі його собі, чи все ж таки дала собі паузу, чи думаєш про повернення в Україну зараз?
Я приїхала у Львів, я не приїжджала рік часу, а потім я приїхала у Львів, коли одразу після прильоту по Львову, а це просто на сусідній вулиці від мене, розумієш? І я коли проїжджала там, в мене був такий страх, я прилетіла зі своєю дитиною, і я просто розумію там, ну, що це ніхто від цього не застрахований, що то там двісті-триста метрів, ну, і могло бути зовсім все по-іншому. Тому, е, та коли ти мене спитала, чи я хочу повернутися в Україну, теоретично я хочу повернутися в Україну, але фізично в мене є цей страх, і фізично в мене наче якась така супер-гіпервідповідальність зараз за свою дитину. Тому що він же ж, як я сказала, він українець, знаєш, а мені чоловік такий каже, ну він напівукраїнець, а напівкіпріот. І я, ну, в принципі, так воно і є. Я дуже сумую за Україною, я постійно на зв'язку з Україною, але я не впевнена, чи я готова зараз повертатись. Е, Напевно, скоріш за все, зараз ні.
Після перемоги так, тому що я точно знаю, що ми дотичні до цієї перемоги, навіть будучи тут, ми теж до неї дотичні. Там, може, якщо полетять хейтерські коментарі, то пробачте, будь ласка, але я впевнена в цьому, бо я знаю, скільки українці роблять для нашої перемоги. І я, чесно кажучи, думаю, що зараз ми можемо зробити там більше, будучи тут, тому що ми займаємось просвітницькою діяльністю. Раніше, наприклад, про Україну взагалі нічого не знали, і вони не знали, чи... Я тобі кажу, що люди думали, що в нас немає університетів. Це не те, що там люди недалекі, просто така загальна була картина якась така, що там якась Україна, десь там вона щось живе, щось вона там робить, в них якісь проблеми постійні. Ну, таке, знаєш, не було якогось враження. У нас тут просто люди там з вищими освітами, з власними бізнесами, з позицією, ще щось. А для багатьох локалів це було таке типу відкриття. Ну, вони реально так не, не бачили так українців. Тому сьогодні тим, як ми живемо, що ми робимо, що ми презентуємо, транслюємо в суспільство, в якому ми знаходимось, дуже важливо теж. І якщо ми витримаємо а, ось цей постійний такий потік підтримки України і презентації України, то мені здається, що це потім дуже добре зіграє для міжнародних відносин, тому що пізніше, після завершення війни, все одно буде культурна дипломатія, все одно будуть культурні діалоги між країнами, і тоді прийдеться будувати інші містки, інші шляхи. У нас тут є дуже класний центр, українські хаби, у нас в кожному місті повідкривалися українські хаби. Навіть я тобі більше того скажу, у мене був свій тут український хаб, зараз у нас більше перейшло в обійми. Ну, обійми – це теж український хаб, де відбуваються постійні безкоштовні просвітницькі ем, лекції, зустрічі з українськими письменниками, артистами. До нас приїжджають різноманітні юристи, там, я не знаю, ну, будь-які спікери з будь- з будь-якими темами важливими, актуальними. Тобто вони дають доступ абсолютно для всієї громади, для обміну та пошуку інформації. Плюс у нас тут відбувається кожного року різдвяний концерт. Я його веду, <laughs> дуже, дуже мені цей захід подобається. В цьому році це було реально дуже красиво, тому що зробили в тандемі з кіпрським оркестром, і це теж класно, бо це місто культурної дипломатії, знаєш. Ну, тобто, коли вони бачать нашу творчість, коли вони чують про наших ем, композиторів, про наших виконавців, і коли наші виконавці, композитори, <laughs> наші оркестри, диригенти взаємодіють з локальними, то, звичайно, що в кінцевому результаті у кіпріотів виникає міцніше усвідомлення того, що ми дуже класна нація, з нами треба дружити. А взагалі вони схожі на нас. Реально вони схожі. Ну, типу, для них теж важлива сім'я, для них теж важлива родина, оці родинні збори, вони тут, знаєш, ну, це для них теж важливо насправді. Вони такі трошки десь гедоністи, <laughs> вони люблять красиве, спокійне, розмірене життя, але дуже-дуже сімейні. Сімейні традиції, там Різдво, Великдень – це такі свята, що якщо ти скажеш кіпріоту, там на Великдень попрацюєш, він тобі скаже, ти що, тю-тю. <laughs> Таке.
Розумію, що де б українці не жили, вони завжди знайдуть ті містки і знайдуть ті риси, які дотичні, власне, до нас і які єднають, так, нації. Я тобі дякую, що знайшла час, поспілкувалася. Бажаю успіху твоїм проектам. Нагадаю, з нами спілкувалася Христина Педь, ведуча та організаторка івентів.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!